Доброго дня, рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Ну що ж, сьогодні хочу продемонструвати до вашої уваги ось ці два тракторці. Недавно їх отримали 2024 року поступлення, шифенги, але в різних комплектаціях. Це в нас будуть шифенги SF 244 BF. 24 кінських сили, повноприводні, одноциліндрові ремінні. BF, зразу скажу, в цій моделі означає, що радіатор в нас виведений наперед під капотами. Є ще комплектація, де радіатори в нас були збоку, і вони в нас ще є в наявності, так, Андрій?
Да, в цій комплектації є, з принудільним нема вже.
Ну, в цій комплектації він прийшов до нас вперше, правда, цьогорічний, хоча це теж 2024 рік.
Та-та, це перший.
1300 кілограм вага цих тракторів однакова. Стандартні колеса передні 6 на 16 і 9,5 на 24. Однакові колеса, однаковий розмір.
Так.
Ширина колії 1,20 м, що тут, що тут. Ну, в принципі, дизайн нічого не відрізняється. Будемо дивитися, що в нас є всередині. Ну, давай відкрию, мабуть, цей. Зараз з цієї сторони. О, защіпка є. Так, і цей зразу покажемо, що однаковісінькі.
Так, показуємо по моторчикові.
Показуємо. Моторчик. Так, є в нас ось цей радіатор.
Тут заливається тільки вода, ніякий тосол не Це, до речі, хочу сказати, що в цьому варіанті, що в цьому будемо показувати.
А це вентилятор це чи що?
Тут включається вентилятор принудільно. Що означає принудільно, всі зараз будуть питатися, то ми розкажемо зразу.
Угу.
Стоїть, типу як термостат, о, знизу. О, на цьому датчикові. Он знизу, бачите, дроти під'єднані. Показуємо. Тут він не робить на постійній основі. Він нагрівається. Наприклад, от покажу. Тут є датчик на воду. Нагрівається 60. Витягується оцей рычажок. І коли там, як в кого що стоїть, там на 45 чи на 60, він охолоджує, як в машині, і він сам виключається.
Угу.
Можна його виключати, можна не виключати. Виїхав в поле, люди витягують, він себе включить, а потім остиває і його виключають. Ну, принудільно. Тут вентилятор принудільний.
Примусово, ясно. Не на автоматі, не сам він себе.
Ні-ні.
Тут треба це контролювати.
Треба контролювати.
Об'єм радіаторів цих 18-20 літрів. Якщо ми будемо говорити про те, якби він був без боку, то в тих тракторах об'єм радіатора 24, так, літри, трішки більше.
Так, 24 літри.
Бак об'ємом для дизтоплива на 15 літрів. Ось тут він заправляється, зверху так само, так само і тут.
Так, покажемо тут.
Акумулятори знизу тут і тут однакові 80 сотки акумулятори тут і тут.
Сотка, сотка. Тут і тут.
Ну, ось така вихлопна труба в такому металі. Ну, тоненький метал, не буду нічого казати. І ось в таких баках повітряні фільтри сховані з таким контейнером зверху.
Він є і тут, і покажу, і тут він теж є.
І тут є, так, мотор, Андрій, називай.
До речі, оце мотор.
Одноциліндровий.
Да, їхній мотор, о, покажемо, SF 138. Що там, що там.
Угу.
Ну, щоб не ходити біля цього, вони одинакові мотори, двигуни.
Угу.
Вони вибиті на блоці. Бо часом продають менші за такі, але 138 вибитий.
Ну, я так розумію, що це можна, якщо для заведення, да, це потягнути теж все вручну.
Да-да-да.
За ремінну передачу, давай розкажемо, що вона тут скільки в нас ремнів? 4 ремні, вони йдуть в нас ось з цієї сторони, 4 прямолінійних, без примусового натягування, так?
4 ремня. Показує. Так.
Це добре, да, Андрій?
Ні, ну воно натягування є, двигуном натягується.
Угу.
Але що ви в цих варіантах зробили добре, нема ні одного натяжника. Він йде прямий ремінь, без ніяких натяжників, що воно не має зноса.
Угу.
Ці ремні, якщо за ними дуже добре дивитися, вихватає на 3-4 роки.
Угу.
Ну, вистачає.
Так, з цієї сторони все те саме. В принципі, посерединці, я думаю, що ми все обдивилися.
Да-да-да.
Ну, давай підійдемо до навіски.
Так, я зразу обходжу, покажу.
Обходь, обходь. Тепер показуємо навіску. Навіска в нас має різницю в тому, що в цьому тракторі, в цій комплектації ми маємо примусову гідравліку для навіски. Ось є цей циліндр, який нам допомагає поглибити навісне обладнання глибше в землю, да, і так само, як кажуть, навіть припідняти трактор. Правильно, Андрій?
Да, бортірувати колеса, каже, дуже добре.
Бортірувати колеса. Є тут плаваючий режим. Ну, думаю, що це така вигідна для цього трактора пропозиція. Думаю, що вона заслуговує на вашу увагу. Тут цього немає, тут є лише один гідравлічний вихід. Правильно, Андрій?
Да, тут гідравлічний вихід. От.
Покажи.
Показую, во він. Знизу під сідушкою накручується.
Він є залежний. І ось тут ось є теж один гідравлічний вихід, так, Андрій?
Да-да-да.
І він теж є залежний.
Так.
На обидві ці навіски ми можемо вцепити навісне обладнання 400 кг. В принципі, ось, мабуть, і все по характеристиках навіски.
Да, ну є ще одне уточнення на ньому.
Так.
Дані моделі 24-го року обидві прийшли до нас, але змінили тип коробки.
Угу. Ну, зараз ми давай підійдемо сюди до коробка. Тако, коробка передач. Якщо з цього почнемо, це буде перша, друга, третя, четверта і задня. На обох тракторах є повишена і понижена. Тут однаково. Але В цьому тракторі в нас немає гідравліки руля, да, так як ми привикли говорити.
Ні, тут проста.
Тут є вона є проста, але є гідронасос. Він в цьому тракторі виведений на бік. У новішій комплектації цей насос в нас вже виведений ось тут посередині.
Наверху.
Наверху, а збоку в нас просто є рычаг для приведення в дію валу відбору потужності. І в цьому тракторі, і в цьому тракторі на одну лише швидкість, на 540 оборотів. Все решта, мені здається, однаково. Коробка передач виведена на бік, тільки лише, дивіться, тут вона ось має вигляд ось такий зігнутий, бачите, таким зигзагом іде від середини.
Да, покажемо.
То тут вона вже виведена відразу збоку, не посередині, не відведена, а відразу збоку.
Так, я зараз.
Панелі однакові на тракторах, по три віконечка.
Тут, до речі, в Шифенга зроблено дуже добре. Тут і хочу додати, що водичка, це прямий датчик, і масло давлення теж прямий датчик.
Угу. Угу. Угу.
Нічого зайвого тут нема.
Угу.
Водичка, давлення і зарядка.
Угу. Ну, шкода, що, звичайно, не зашито, як кажуть, тут від місця водія навіска, правда? Ще б, якби то це було взагалі б круто.
Ні, тут.
Сидіння дуже зручне. Не знаю, чи це так закручено, чи це так продумано, але я сиджу як на пружинці. Дуже класно. Ні на одному тракторі такої качелі в мене не було. Так, педалі у мене, в принципі, всі дуже зручно розташовані, до всіх дістаюся. Місця, ну, від руля до сидіння теж достатньо.
Ну, ні, до речі, тут штора регулюється, руль подається, можна вперед подати.
Угу. Ага, є регулювання.
Тут є місце, тут просто, да, на самому цьому є отвори, переводиться, можна підняти його вище, ну, типа, підняти його сюди вище.
Угу. Угу. Угу.
На кожній модифікації їхній є.
Так, ну давай зараз я зразу і продемонструю і на цьому тракторі, чи так само зручно сидіти. Мені аж цікаво, чи сідушка так само на пружинках буде хитатися. Педалі бачу вже, знову ж так само все розташовано. Руль однаковісінький по розмірах і по матеріалу. Достаю. Ну тут я вже не хитаюся <laughs> на цьому сидінні.
Там перенесено трошечки, і тут вже сідушка просто до кінця хлопці поставили, і вона вже в цю, а там не до кінця, там більш до цього.
Угу. Ага. А, там просто відстань.
Там гідравліка, там ззаді стоїть гідравліка, і вона далі не дозволяє. А тут вони до кінця його підсунули.
Ага, ясно. Ну, бачите, така, можна сказати, амортизація сідушки, правда? Якщо їхати по горбку, то тебе ще мало того, що буде підкидати від горбків, то ти ще й будеш на цій сідушці кататися.
як на пружинці. Ось така сьогоднішня наша пропозиція. Можу вам ще сказати, що різниця в ціні між цими тракторами лише в $100. Дякую вам за увагу. Надіюсь, огляд вам цей цікавий, сподобався. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!